В той час загинув мій син. Це він мені казав: вставай, коли я лежав, коли мене поранило. Це його голос був. Но на той момент його вже не було.
Вона не дала моє тіло покласти у пакет. Тому я вижив. Ніна – це, не знаю, мій особистий ангел.
Час уповільнився в мільйон разів, і я пережив просто всі події, які траплялися зі мною в житті. Я бачив своє тіло, яке лежить біля мене. Повертатися страшно не хотілося. Хотілося, хотілося залишитися там, де спокійно. Почали падати снаряди все ближче, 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 допоки в один із моментів снаряд не пробиває дах цього ангару і не розривається прямо в нас. В цей момент, як у фільмах, як у серіалах, час буквально зупиняється, і реально от я на той момент тоді відчув, що все, що режисери, все, що люди, які знімають фільми, серіали, намагаються передати оцим, що ти проживаєш все своє життя від, від самого початку до моменту, коли це сталося, це все реально правда. Тому що час уповільнився в мільйон разів, і я пережив просто всі події, які траплялися зі мною в житті. Як я в три роки обрізав своїй кішці вуса, потім перший клас, потім ну, всі події в школі. І отак подія за подією, як кіноплівка, йшли, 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 допоки не зупинилися на моменті, коли я ще, будучи солдатом, коли я вступив до лав Національної гвардії України, у нас не було заняття з тактичної медицини. Я переношуся туди і бачу все своїми очима, бачу викладачку з тактичної медицини, яка нам каже: хлопці, якщо вас поранило, якщо вам болить, то кричіть якомога сильніше. І я закричав так сильно, як ніколи в житті. І я закричав разом з побратимом, який був поряд зі мною, ми закричали в унісон. Його поранило так же само сильно, як і мене. Вже на той момент я зрозумів, що я не можу рухати ногами. Вже на той момент я зрозумів, що мене паралізувало, перебило. Я побачив над нами огроменну діру, я побачив, що все було в диму, все було чорним від диму. Коли на, на цей раз я втратив свідомість, то мені здалося, що ну, я якби встав, я бачив своє тіло, яке лежить біля мене. І Мені, я відчував, що мені дуже сильно хотілося пити. Коли я вийшов, то війни не було. Було повністю тихо, було повністю блакитне небо. Чисте блакитне небо. І я побачив через дорогу від цього ангару, як в огороді працює бабуся. Кажу: бабушка, пить хочеться очень сильно, дайте, пожалуйста, воды. Вона говорить: да, синок, вот, пожалуйста, криниця, набери собі водички та й напийся. Я набираю з криниці відро води, беру його, підходжу, ставлю біля себе. Повертатися страшно не хотілося. Хотілося, хотілося залишитися там, де спокійно. Я якийсь час побув біля себе і вернувся обратно.
Це був, був один приліт градами. Це був удар, виходить, і в той час загинув мій син. Йому було п'ятнадцять років, звали його Руслан. Це сталося другого марта, другого березня двадцять другого. Ну, про це я не знав. Поранення у мене було вісімнадцятого березня. Це він мені казав: вставай, коли я лежав, коли мене поранило. Це його голос був. Но на той момент його вже не було. А це було останнє завдання. Мій командир назначив мене і моє, моєго підлеглого їхати на завдання. Треба було вести спостереження за мостом. Це був передостанній міст перед постмостом. Ось, і ми вели на спостереження на дев'ятому етажі. Там ми провели сутки. Мене, нас должны, повинні були поміняти вісім ранку, але мені по рації передали, що треба ще продержатися. А до цього я передавав, що десь в посадці, там не посадка, як алея, дерева, і за деревами мені казали, що там стояв танк. Я передавав, розвідка должна була перевірити, але я думаю, що не вспіли. Це був, був вистріл. А, я не знаю, це було, я зніс, мабуть, пару стін. Криша дев'ятого етажа упала на мене.
Я потерявся, потім я... Хтось мені казав: вставай, вставай, я встав і пішов. Я розумів, що рука була вже одірвана, вона просто висіла у мене там, був розбитий глаз лівий, нога дуже сильно, в мені тридцять шість осколків. От, і я почув, я кудись йшов по квартирі і почув, що мій побратим, це Рома Мартиненко, це мій підлеглий. Він забіг, сказав: Михалич, що з тобою? Я кажу, що мені все, уходьте. Я приказую, уходьте. Я остаюся тут. Но він сказав, що я тебе не брошу. Він спустив мене на перший етаж, а танк бив етажами ниже, ми десь останавливалися, все сипалося. Я нічого не бачив, все було залито кров'ю, глаз був розбитий, він і зараз не бачить, просто він силіконовий. Ось він мене положив, зняв з мене каску, бронежилет, надів два жгута на руку. Я не знаю, скільки я там пролежав. Я то уходив, то приходив в себе. Потім я почув, що почув Ромку, він кричить: Михалич, ти живий? Ми приїхали на Нептун в госпіталь, там відмовили, подивились на мене, сказали, що на що ви його привезли? Тут немає, нічого тут не вийде.
Я лежав просто, ну, знаєте, в очікуванні, в ожиданні неізбіжного. От якось так. А, допоки побратим, який лежав біля мене, не почав кричати «галушки». І у мене, знаєте, так маленький-маленький вогник надії спалахнув. А чому він це почав кричати? Тому що коли ми ще були на бойовому чергуванні, у нас був пароль «Паляниця» і «галушки». Поки ми лежали в ангарі, то навколо ангару йшов бій, що аж двері ці винесло. І я чую, він кричить «галушки». Я розумію, що наші десь поряд. Десь поряд. Підходить до мене, кажуть: братик, братик, що з тобою, що з тобою? Кажу, позвоночник перебитий. Він каже: о, ти своє вже отвоював. Дивиться мені сюди і каже, ху. Кажу, що, що, що там, що там? Каже, ні-ні-ні, братан, типа, все хорошо, все хорошо.
Ну, але ж я сам військовий, я розумію, що коли так кажуть, то там, значить, ніфіга не все хорошо. Як потім вияснилося, у мене тут така огромна дірка була, через яку вивалилася легеня. От, півтора або два кілометри вони несли мене на руках. І найчастіша фраза, яку вони мені казали: «Дімон, будь з нами, Дімон, не відходь, не відходь».
Наша група була уражена протитанковою керованою ракетою. Двоє з чотирьох людей були важко поранені. Я трохи більше поранений, інший хлопець трохи менше, а він втратив стопу. В моєму випадку я втратив ногу, я втратив там зір на одне око, я отримав множинні уламкові там поранення, досі ці сувенірчики дістаю з себе, але ну, вбити вони не змогли. Я дуже любив зі своїм найкращим покійним другом жартувати, що треба вакцинуватися кулями маленького калібру, щоб ну, в тебе з'явився імунітет від крупних калібрів. Ну, я вакцинувався кулею п'ять сорок п'ять, і це спрацювало. Пізніше мене не змогли вбити птуром. Ну, бачите, працює. Ну, це жарт, звісно, але ну, жартувати я люблю. Медики не були впевнені, що я взагалі виживу.
У мене була клінічна смерть в підвалі. Мене потеряли. Ну, я їх чув, вони мене ні. Я думав, що я з ними розмовляю. Ну, і я чув, що вони казали. Один другому казав, все, бросай, його вже нема. А другий говорить, та ні, я ще попробую. А потім я прийшов в себе. Повезли мене на Азовсталь. Як хірург потім сказав, цей молодий, він сказав, що у тебе було процентів п'ять, і взагалі ми досі не віримо, що, ну, що ти вижив.
Для мене це все було як, як слайд-шоу. Пам'ятаю, як мене несуть, я пам'ятаю відчуття, що мене гріє вже сонце, тобто, ну, що це, це вже на поверхні. Я вже помирав на заводі, <laughs> як я вже сказав, я, я ну, майже був при смерті, там просто е, одна дівчина, медик, анестезіолог, Ніна, вона не дала моє тіло покласти у пакет. Тому я вижив. Ніна – це, не знаю, мій особистий ангел.
Я спілкувався з людиною, з якою ми рахували, скільки разів стовідсотково я міг померти, і ми нарахували тринадцять разів. Це прям стовідсотково, що прям, ну от, смерть дихала вже в потилицю.